Усім привіт! З вами відеорепетитор української мови Ганна Дем'яненко. Нещодавно я почула, як радіоведучий в ефірі сказав слово 50. І тут я зрозуміла, про що буде мій наступний урок. Саме про відмінювання числівників. Справа в тому, що в числівниках типу 50, 60, 70 не з'являється всередині зайвої літери. Як ми можемо це запам'ятати? Ми можемо використати для цього візуальну пам'ять. Подивіться. Справа в тому, що те, що рухається, наш мозок запам'ятовує швидше, ніж те, що нерухоме. А якщо вам цього замало, можемо вигадати якусь історію.
Ось такі дивні істоти. Назвемо їх числиками. Ось наші числихи 5, 6, 7, 8. Коли зустрічаються з десятками, вони так міцно обіймаються, що ніхто до них в обійми потрапити не може. Тільки хвостик з'являється у десятка. 50, 50, 50. Бачите, і сидить, сумує собі у куточку, бо ніхто її до себе не бере. А коли наші числихи зустрічаються з сотнями, вони залюбки до себе в обійми беруть усіх, хто цього бажає. Бачите, яка і задоволена? 500, 500, 500. Це також стосується й інших чисел – 600, 700, 200.
Не забудьте обов'язково використати свої знання на практиці. А у мене сьогодні все. Пишіть мені, які теми є для вас найскладнішими. Для цього я створила спеціальну тему обговорення в своїй групі ВКонтакті. А якщо хтось з вас або ваших знайомих захоче навчатися зі мною в скайпі, шукайте мене тут або тут. До зустрічі у нових відео!